Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Мир будуть впливати на нас сьогодні, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні. Тому сьогодні варто зрозуміти, що, що в нашому житті було, є і буде, це благо для нас. І поки ми цього не зрозуміємо, весь час будемо знаходитися у пошуку. Сьогодні, можливо, когось буде чекати успіх або визнання, а можливо, хтось отримає якесь, якесь заохочення, винагороду за виконану роботу. Дехто може отримати декілька пропозицій для себе корисних, які відкриють нові перспективи. А можливо, у когось буде багато зустрічей, контактів з різними людьми. Тож, гарний день, щоб сьогодні рухатися вперед до успіху. Допоможе у цьому цілеспрямованість, розсудливість і благородство. Але варто утриматися від самовпевненості і відчуття, що ви краще перевершуєте всіх інших. Тож на роботі і у бізнесі буде розширення перспектив. Буде дуже добре, якщо ви будете розвивати міжнародний бізнес або робити довгострокові інвестиції. Хтось отримає нагороду або заохочення, хтось визнання і славу. І хороші перспективи на сьогодні для подальшого розвитку. Тож можете діяти і опиратися на свій досвід. У особистих стосунках різнобічні захоплення допоможуть вам зближуватися. Для тих, хто без пари, можливо, будуть віртуальні романи або багато цікавих зустрічей і знайомств. Для тих, хто зараз у сварці, можливе примирення у стосунках. Якщо людина духовно зріла, то вона буде розуміти і іншу людину, тому люди будуть йти назустріч один одному. І порада на сьогодні. Розширюйте своє, е, свій кругозір, знайомтеся з новими людьми, розвивайте себе і реалізуйте як особистість. Розширюйте звичний, звичне коло спілкування або відправляйтеся у подорож, реальну чи віртуальну. Тож прийшов сьогодні час пожинати плоди від тих зусиль, які ви раніше прикладали. Бо попереду жде нас новий виток розвитку. І на сьогодні особливо будьте пильні до повітряних тривог. А я бажаю всім: отримайте свою гармонію із собою і Всесвітом. Миру вам і гарного дня!